Всім привіт! Заказав з Аліка дрон. Цей дрон коштує 800 гривень. Мені просто цікаво, за 800 гривень китайці зробили щось функціональне, тобто він буде працювати чи що там з ним. Зараз покажу, що саме прийшло. Три батарейки не йдуть в комплекті, їх треба купити окремо. Значить, достаємо. Прикольна упаковочка. В кейсі знаходиться все саме цікаве. Опа! Так, що тут у нас є? Сам дрон. Він такий, такого розміру. Потім пульт управління. Да, сюди треба вставити три батарейки, кнопочки. За 800 гривень, коли клацаєш кнопочки, блін, і вони нажимаються, це просто чудо з доставкою. <laughs> Блін. Так, що там? Сюди, я так розумію, буде вставлятися телефон. Да, сюди типа телефон. Це ми потім подивимося. Так, якась ще штучка. Що це таке? Оу. Судячи з усього, це якась типа підсвітка, яка вставляється типа сюди. Ну ладно, таке. І якийсь пластиковий став, типа якісь там держателі, якісь там штучки, дрючки, додаткові лепестки. Ну, окей. І сам меню. Так, ну це, судя по всьому, судячи з усього, це application, да, до телефону, понятно. І user manual. Угу, окей. На English і на китайській мові. Окей. Давай розглянемо, що тут є в самому дроні. Так, ці всі штуки розкладаються, да? От так от він виглядає в розкладеному вигляді. Що тут в ньому є? В ньому є даже камера. Офигеть. Ну, это китайці дали, конечно. Потім що? Зверху підсвітка. І сюди вставляється, і зараз я його поставив на зарядку, блочок питання. Ну, прикольно виглядає.
Попробуємо. І такий пультик. В общем-то, зараз я спробую його запустити, подивитись, що він взагалі, ну, типу, літає, не літає, да, він функціональний чи ні. Так, attempts номер один. Типа, включаємо сам дрон. Включаємо сам дрон. Ох, ё-моё. Шайтаномобіль. Так, включаємо цю штуку. Ого. Замігав, типа, есть лінк між пультом управління і самим дроном. Прикольненько. Так, а далі мені треба використовувати мій телефон для того, щоб запустити цю всю штуку. Ну що, політаю на цьому дроні. Блін, прикольна игрушка на самом деле. Якби в мене в дитинстві були такі игрушки, я не знаю, я був би, звісно, счастлив. Ну, реально прикольно, типа, якщо там, ну, от, з дитиною там погратися, типа, ну, щось таке, якщо ти ніколи не користувався этим <clears throat> дроном, да, не знаєш, що це таке, як воно управляється. Дуже прикольна штука. В нього навіть є дві скорості, типа маленька скорость, на якому його здуває трохи вітром, да, і друга скорость, коли ти включаєш, то він так доволі швидко летить. Ну, прикольна игрушка, класна. Мені зайшла. Прикольно. А, оця штука абсолютно бесполезна, да. Сюди її прифігачуєш, і вона типу мигає, там світиться. Ну таке. Можна про неї просто забути, сюди її положити і все. По часу польоту вистачило батарейки повністю зарядженої десь на 20 хвилин. Літати ним дуже просто. Просто крутиш цією штукою, цією поворачуєш. Ну, на другій скорость переключається на оцією кнопкою. Всі інші кнопки я поки що не спробував. Також попробував знімати на камеру дрона. Понятно, що вона там не дуже ця камера, да, але вона є, типу, і можна нею записати якесь там відео або зробити фотографії. Чисто для того, щоб навчитися літати, ну, прикольний дрон. Мені зайшло. Ну, реально прикольно ним користуватися, так літає. Круто взагалі. Класна игрушка. Після такого дрона можна, <clears throat> я думаю, спокійно купляти щось більш дороге. Да, і ти вже будеш в курсі, що до чого. Типу. В загальному це працює. Дякую, що дивились це відео. Всім пока.